Топ проблем, які я спостерігаю у Node.js і JavaScript розробників. Останній рік я працював тімлідом і спілкувався з багатьма програмістами. Я виділив кілька проблем, які є у дев'яноста відсотків програмістів. Я розказую, а ти підписуйся. Люди не дуже добре розбираються, як влаштований JavaScript під капотом. Банально, як працює garbage collector, як працює async await, що таке event loop. Багато програмістів сидить на однотипних legacy проектах. Вони просто роблять шаблонні A P I, не розвиваються. Тут є два виходи: ви або міняєте проект, або робите більш складніші задачі на поточному проекті. Інакше будете деградувати. Третій, самий ключовий пункт, який відноситься до всіх програмістів. Людина не має стратегії розвитку. Часто доля програміста залежить від проекту, на який він попав, і його розвиток так само. Не завжди на проекті знайдеться топовий тімлід чи сеньор-розробник, який допоможе вам розвиватися. Тому тут є очевидне рішення: знайти ментора на проекті чи зі сторони, платно чи безкоштовно.